Як жила громада Павлограда протягом третього року повномасштабної війни? З якими викликами стикалась та які пріоритети ставила перед собою? Основні галузі, яким надавалась підтримка фінансування, це безпека і оборона, соціальний захист населення, підтримка військовослужбовців та сімей загиблих героїв, забезпечення стабільної роботи підприємств критичної інфраструктури, освіта і медицина. Бюджет року виконано майже на сто одинадцять відсотків, тож понадпланово вдалося залучити сто сорок дев'ять мільйонів гривень. З початку повномасштабного вторгнення Павлоград пережив сорок три ракетні атаки, з них тільки вісім в цьому році. Найпотужніші удари сталися в районі селища Пе Ем Зе, вулиці Шосейної на селищі Левмаш. п'ятнадцятого серпня відбулася надзвичайна ситуація, пов'язана з вибухами в будинку культури машинобудівників. Пошкоджено було шістдесят п'ять об'єктів – це житлові будинки, підприємства, магазини і тридцять сім легкових автомобілів. На жаль, загинули четверо людей, шістдесят чотири були травмовані. Загальна сума витрат на сектор безпеки у цьому році склала двісті чотирнадцять мільйонів гривень. Кошти були спрямовані на підтримку територіальної оборони, усунення наслідків збройної агресії, на матеріальну допомогу учасникам бойових дій, поховання загиблих героїв та підтримку їх родин, на облаштування найпростіших укриттів, ліквідацію наслідків ракетних обстрілів і надзвичайних подій. Попри виклики воєнного часу, левова доля коштів з бюджету Павлограда була спрямована саме на соціальну сферу. В місті збережено мережу закладів освіти, охорони здоров'я, культури та спорту, які забезпечені альтернативними джерелами живлення на випадок блекаутів. У місті п'ятнадцять освітніх закладів працюють змішано, один дистанційно. Навчальний рік розпочали одинадцять тисяч сто тринадцять учнів, з них вісімсот тридцять – діти переселенців. П'ять дитсадків працюють у форматі груп короткотривалого перебування. З жовтня цього року всіх учнів молодшої школи забезпечили гарячим харчуванням. На цей напрямок з державного бюджету виділено субвенцію, що покрила тридцять сім відсотків від потреби. Решту, а це шістдесят три відсотки, оплатили коштом міського бюджету. На сьогодні більше п'ятдесят відсотків закладів освіти у місті мають найпростіші укриття. На їх облаштування та капітальні ремонти з бюджету було виділено близько сорока двох мільйонів гривень. Укриття мають сім ліцеїв, три гімназії, центр позашкільної освіти і три заклади дошкільної освіти. Цього року було виділено кошти для підтримки дітей і молоді.
один мільйон гривень на фонд літнього працевлаштування та оздоровлення дітей, двісті сорок тисяч гривень на стипендії для спортсменів за перемоги на світових чемпіонатах, сто п'ять тисяч гривень на стипендії для кращих учнів та студентів, сімсот тисяч гривень на проєкт English Family для вивчення англійської дітьми п'яти-шести років. Також за підтримки ЮНІСЕФ та Міжнародного фонду «Сейвд» облаштовано три сучасні цифрові освітні центри. У Павлограді діють три дитячі будинки сімейного типу та вісім прийомних сімей. На підтримку центру «Моя родина» виділено майже десять мільйонів гривень. Павлоград залишається важливим медичним хабом, тому значні кошти направлено на фінансову підтримку та матеріально-технічне оснащення лікувальних закладів міста, а це майже вісімдесят мільйонів гривень. Лікарня інтенсивного лікування увійшла до мережі реабілітаційних центрів Дніпропетровської області. Тут розпочато ремонт хірургічного відділення, також виготовлено проєктно-кошторисну документацію для будівництва захисної споруди на території лікарні. У будівлі першої лікарні відремонтовано та модернізовано одне з відділень та обладнано найпростіше укриття. За кошти бюджету також планується заміна вікон на енергозберігаючі в акушерсько-гінекологічному відділенні. На соціальний захист у дві тисячі двадцять четвертому році було спрямовано майже вісімдесят мільйонів гривень, із них п'ятдесят вісім на підтримку захисників та їхніх сімей. Також серед витрат пільговий проїзд, продуктові набори, гусеничні підйомники, ремонт і обладнання терцентру. У місті зареєстровано понад дев'ятнадцять тисяч переселенців, які отримають підтримку на рівні з місцевими мешканцями. Для забезпечення житлом сімей В П О розпочато реконструкцію гуртожитку на вулиці Промислова. Завершення робіт очікується наступного року. Також планується переобладнати дитсадок на вулиці Підгірна в житловий будинок для переселенців. З серпня у нашому місті діє пункт евакуації для мешканців Донеччини, де вже прийняли майже дві тисячі людей. У Павлограді діє єдина в області програма «Міста і громади вільні від домашнього насильства». За рік з повідомленнями про вчинення домашнього насильства сюди звернулись сімсот сімдесят п'ять людей. Під час війни заклади соцсфери стали центрами гуманітарної допомоги та підтримки. У школах і закладах культури працюють волонтерські пункти. Тут плетуть сітки, виготовляють буржуйки, збирають допомогу для переселенців та військових.
Протягом року комунальна сфера Павлограда працювала стабільно, багато в чому завдяки фінансовій підтримці підприємств міським бюджетом. За рік сюди було виділено більше ста сімнадцяти мільйонів гривень. Зокрема, на Павлоградводоканал шістдесят два мільйони, на Павлоградтеплоенерго сорок п'ять мільйонів гривень. Таким чином, підприємствам вдалося погасити частину боргів, підготуватись до зими, придбати обладнання та генератори. Але проблема боргів залишається гострою. Заборгованість комунальних підприємств за енергоносії перевищує п'ятсот мільйонів гривень. Основну частину боргу складають невідшкодовані державою різниці в тарифах за тепло та водопостачання, а також борги населення, що становлять триста сімдесят вісім мільйонів гривень. Попри все, у Павлограді розпочала діяти програма «Якісна питна вода». Наразі розроблено проєкт реконструкції першої черги Павлоградського водозабору та відновлено роботу чотирьох свердловин. У разі зупинки водоводу Дніпро-Західний Донбас наш водозабір зможе постачати чотири-чотири з половиною кубічних метрів питної води кожні три-чотири доби. Цього року об'єкти Гніздківського водозабору передано у комунальну власність, а наступного року планується їх ремонт, що дозволить збільшити видобуток води у Павлограді. Полігон твердих побутових відходів, що накопичувався з шістдесятих років, став серйозною проблемою для міста. Наступного року планується розробка проєктної документації для його укриття та будівництва нового полігону. Цього року у Павлограді впроваджено новітні технології. Комунальне підприємство «Павлоградсвітло» запустило систему диспетчеризації для дистанційного управління освітленням, контролю енергопостачання, швидкого реагування на аварії та зниження витрат. Також замінено шістсот світильників на енергоефективні світлодіодні й оновлено повітряні лінії на сорока вулицях. Наступного року у Павлограді запрацює нова автоматизована система централізованого оповіщення. На неї витратять близько чотирьох з половиною мільйонів гривень. Для покращення контролю руху та безпеки пішоходів у місті встановлено тридцять вісім нових камер відеоспостереження, загальна кількість яких тепер складає сто сімдесят чотири. Світлофори тепер можуть працювати безперебійно від чотирьох до десяти годин. Для цього запрацювали дванадцять шаф безперебійного живлення. У місті впроваджено систему єдиного паркувального простору, яка контролює дотримання правил парковки, сплачені штрафи порушників поповнюють міський бюджет.
Для покращення обслуговування пасажирів на п'яти зупинках встановлено інформаційні табло з камерами, кнопками виклику поліції та транспортною інформацією, профінансовані грантами. У цьому році міська рада збільшила грант на бізнес-проекти до трьохсот тисяч гривень, скасувала вікові обмеження та розширила категорії учасників, включаючи переселенців та ветеранів війни. Тож Павлоград – єдине місто в області, де на розвиток молодіжного підприємництва надається фінансова підтримка з міського бюджету. У дві тисячі двадцять четвертому продовжено партнерство з донорами та організаціями, завдяки чому в місто залучено майже шістсот мільйонів гривень інвестицій. Павлоградська громада увійшла до топ сто лідерів цифрової трансформації України та отримала подяку від Міністерства цифрової трансформації. Цього року у ЦНАПі впроваджено нові сервіси ем ве ес, зокрема заміна водійських посвідчень і реєстрація транспортних засобів. Незабаром стануть доступні паспортні послуги, для яких придбано обладнання на шістсот сімдесят одну тисячу гривень. Попри війну, Павлоград живе і розвивається. Цього року у місті народилося тисяча двадцять чотири дитини. Це підтверджує, що нація українців продовжується.